Шалом, це Славко. Ася героїчно повернулася з перемогою над хворобами. Я теж, бачите, вправляюся в інтарсії, так що є час поговорити за чергові безумства Путіна. Путін каже, що треба запросити Кіма Третього, Корею на перемовини. Чому? Це виглядає стьобом над усіма. Ну, тому що старого вже ніхто серйозно не сприймає, крім Трампа і його вонсів і прочих насекомых, значить. То він куражиться, але насправді він не куражиться, він залежить від свого основного партнера. Путін. Як ви знаєте, десь утечка була від 4 березня, що з кінця лютого кілька заводів Північній Кореї перейшли на цілодобове виробництво боєприпасів. В основному їх цікавить 122 мм, 240 мм і 600 мм ракети для РСЗО. Це в яких найбільшу потребу відчуває Росія, і вони будуть їх постачати далі на Росію, сказано. І дуже цікаво, я вам тут привів ось дуже цікавий момент, як самі корейські чиновники, як корейська держава ставиться до війни в Україні. Треба сказати, що вони самі Путіна не поважають. Чому? По-перше, вони сказали, якщо з Росія звернеться по додаткові контингенти корейські, вони забезпечать військо. Це вже має характер не продажу вояків для них, а порятунку Росії. Вони розуміють, що вони роблять для Росії. Вони зрозуміли значення Північної Кореї для російської економіки, для російської війни, для російської воєнної машини. Тому що ви розумієте, що долари оті всі з фонду національного чого там, опохмела, да, вони ж ні на опохмел уже не підуть, але із доларів зліпити ракету складно, а зробити ракету руками можуть корейці, як ви розумієте. У них навіть є нітрати, вони навіть десь беруть нітрати на порохи. Звідки, я, правда, я підозрюю, але вам не скажу. Так само залежить через стосунки з Китаєм. Вони заради такого відкритого ринку і порятунку Росії вони вже готові зіпсувати стосунки з Китаєм. Кажуть, що ми будемо. То Китай був джерелом, розумієте, як це вам пояснити? Ну, контрабанда, як Радянський Союз у 20-ті роки, оця вся контрабанда, що нам показували про героїв пограничника, це ж все ОГПУ організовувало для снабження. Так само і корейська контрабанда носить державний характер з Китаю. Але вони кажуть, що вже значення змін Змінюється корейсько-китайських стосунків. Вони, Китай, ви розумієте, він же ж не в захопленні від того, яке велике значення Корея починає мати на Росію і скільки з Росії Корея отримує воєнних технологій. Ви розумієте, Китаю це не дуже подобається, але Корея відчула. Нарешті вони, ну, єдиний, хто скористався з цієї війни, насправді, це не Трамп, це не Копаліни, це Кім. По-перше, у нього з цього року плаваючий курс валюти. Нарешті вони ввели в кооперативних те, що там долар 100 вон в державних обмінниках, це нікого не цікавить. Відкрили кооперативні обмінники легально, каже, вже нету, не тільки міняли, уміняли, курс упав з 21 до 19 тисяч, потому що відкрили на кожному базарі кооперативні обмінники валюти. Це скільки грошей зайшло. Друге, корейці вкинулися, ви будете сміятися, в криптовалюту, в біткоїн. Поки що, за даними їхніх, як це сказати, контролюючих органів, найбільша сума була вкладена в біткоїни, це 80 тисяч доларів. Вони вклали в біткоїн. Ясно, що народ збирається, вкладає в основному меншими сумами, каже, телефони неконтролируемые, в приграничних районах можна торгувати, в Китаї ж теж криптовалюти заборонені, в принципі. Але вони плюють і на Китай, і на Корею, і вкладають в біткоїни, чи в біткоїни, як це називається. І найбільша сума, поки що я кажу, 80 тисяч доларів. Інше цікаво, що торгуйте, каже, чим завгодно. Те саме, каже, аптеки забиті, як це називається, пищевыми добавками. Каже, вже аспірин можна купити як в копанях, тільки на базарі, тільки на ринку. Нормальний китайський аспірин, нічого в державній аптеці, кроме вони відкрили для себе прелесть пищевых добавок продажу населення. І каже, суки, рецепт требують. У мене, каже, ж понос, іду купити лікарство, вимагають рецепт. Як наче мені це Україна все більше нагадує Північну Корею. Каже, що у меня же, говорит, понос, ну какой рецепт, к какому врачу я пойду, каже, да. Ну і приходится все покупать на базарі, як у нас. Те саме Стрий каже, ми вже задрали обеспечивать лопатами, транспортом і рукавицями робочі бригади. Вам це війну не нагадує у нас? Я трохи потягну час. І головне, що мені цікаво, от соціалізм, сумасшедші гроші зайшли в Корею, сумасшедша кількість продуктів, а їжі більше не стало. Корея одна з небагатьох країн в світі, де свинина дорожча, ніж в Україні. Зараз свинина коштує 30-40 тисяч вон за кілограм. Це 1,5 до 2 доларів. Ви можете собі уявити? Єдине, що, каже, пользуються корейські робітники у Маріуполі, свинячу шкіру купують, значить, свинячі ноги і свинячі голови. Ну, те, що вони варять свинячих ніг і свинячих голів, ми з Асією теж їмо, ну ми з голів не робимо, з ніг значно смачніше. І ціни піднялися, уже є корейські прилавки в Маріуполі, уже для корейських робітників.
Вони їх харчать. Ну, ви знаєте, свиные ножки, якщо сварить із соєвим соусом, Ася вам колись покаже, це надзвичайно смачна страва. І корейці це ж, а як вони свинячу шкіру готують, я, чесно сказати, не знаю поки що. Так от, а кілограм м'яса на Кореї, щоб не робили, коштує 1,5-2 долари. І раніше людям, щоб поїсти на Чусок кілограм м'яса або на проводи сина в армію, треба, вони домовлялися так: я тобі навесні дам 10 кілограм молодої редиски, а ти мені кілограм свинини. Зараз, щоб отримати кілограм свинини, треба дати торгівцю на обмін 15 кілограм редиски. Так що ви бачите, соціалізм навіть, як це сказати, фонд національного похмела Росії не рятує. Скільки б не з'явилося. А тепер за головне. За чому присутність Кіма, чому Путін говорить за присутність Кіма на перемовинах і що це означає? Перше, оцю цитату я вам перекладу машиною. Ось, щоб ви зрозуміли. Департамент пропаганды и агитации Северной Кореи, как сообщается, готовит идеологическое просвещение для жителей в рамках подготовки к ситуации окончания войны. Источник сказал, це ставлення офіційне до війни, це дуже важливо. Украина отказалась от ядерного оружия и стала горнилом войны под ложным прикрытием Альянса. Но я понимаю, что Россия выдумывает данные, чтобы сказать, что она на самом деле улучшила ситуацию своим решением начать войну. Как вы понимаете, я понимаю, це маршал, це товарищ Ким, любимый руководитель и маршал, і председатель. Тепер Кім розуміє, що Росії не переливки. Чому він вимагає з Путіна присутності на перемовинах, щоби теж поскроміть Трампа? Кім дуже незадоволений був Ханойською угодою, здається, 19-го року. Каже, я, сука, 60 часов ехал поездом, рисковал своей жизнью на китайских дорогах не для того, чтобы мне оказали неуважение, и я вернулся без подписания конкретных документов. Каже, Трамп меня проматросил. Теперь, говорит, моя очередь
его поматросить.
Да, так що Путін вимагає Кіма не через те, що він куражиться, що він плює на всіх, тому що до старого дурака ніхто всерйоз не ставиться, і я буду вам ссать на голови, розумієте? Ні. Оці бредові заяви Путіна – це вимоги його постачальника, це вимоги Кіма. Кім хоче сразитися з Трампом, Кім хоче поскромити, не тільки стояти на мавзолеї поруч з Трампом, він хоче його посрамити мирним соглашенням, розумієте? Що це за буде за мирна угода? Ну це ж Росія ж теж проксі держава. Я не хочу нічого сказати. Україна проксі держава і Росія проксі держава. Насправді це Корея воює з Америкою. Зараз уже з осені цього року війна стала в Кореї стан Проксі війни зі Сполученими Штатами Америки. Вони обрали, правда, що обрали час дуже вчасно, коли Трамп хоче втікти з поля бою, значить. І тут до корейців дійшло, каже, якщо Трамп тікає, чому б нам не оголосити, що це проксі війна, і ми переможемо Америку вдруге, як 53-го року. Тому він і вимагає капітуляції, вимагає присутності на перемовинах. Ну, правильно, якщо за Америкою стоїть, вони вважають альянс якийсь. А хто стоїть за Путіном? За Путіном стоїть Кім. Якою зброєю зараз воює Путін? Путін воює зброєю Кіма. Всі РСЗО, все стрільно, все корейське, розумієте? Так оце і відбувається. Тепер до перших вояків, що повернулися з війни в Північній Кореї, прийнятий наказ 27. Все как у нас, участники боевых действий. Каже, местные администрации должны обеспечить участками для постройки земли, домов. Ви уявляєте, ті вже плюються. Ті знають, що таке отримати від местной адміністрації участок на постройку дома. Каже, никаких домов нам не светит. Вони ж думали, каже, що це я, ну, що в этот раз не наебут, оказалось все как обычно. Що в них, що у нас, будете получать участками под строительство. Я скажу, що от не з тією державою ми дружимо. Ми б їм могли тут стільки ділянок дати. І ще у них прокурор-інвалід застрелив любовницю. І народ вимагає, щоб того розстріляли. В Кореї, виявляється, теж є прокурори-інваліди. І він її, значить, порішив, він її принуждав к сожительству, а потім вона вирішила вийти заміж. Ну, із ревності він її застрелив. Значить, і тепер народ вимагає розстрілу, а позаяк він, значить, інвалід, каже, що нельзя ж його розстрілювати. І, коротше кажучи, народ сильно незадоволений тим, що от прокурори-інваліди чинять произвол не тільки в Україні, але й в Північній Кореї. Я зараз довше буду зайнятий Кореєю, тому що мене дуже цікавить восстання в Кванджу. Нарешті вони почали публікувати документи і діяльність про північно-корейських партій. Те, що ми бачили нещодавно, пам'ятаєте, дії президента, дії опозиції, там знов ростуть ноги Північної Кореї звідти, тому що були судебні процеси, обыски, арести, дуже цікава історія. І я знову таки нарешті я зможу почати з повстання в Кванджу, тому що тема до сих пор мені не ясна і викривлена пропагандою дуже сильно. Ну, думаю, що я вас потішив. Ви зрозуміли, чому, що стоїть за внешне безумным требованием Путіна, стоїть мнение його господаря Кіма Третього. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Интересная картина получается.
Путін господар у Трампа. О, Трамп сам так выбрал. А у Путина господар Ким.
Ну, Ким уже еще надо поскромить Трампа? Он 60 часов на поезде ехал, он еще никому не простил.
А, ну да. Ну, понятно.
Знаете, такому человеку 60 часов, четверо суток. Как до Казахстана мне.
Ага.
В плацкартном вагоне. Нет, спасибо.
Ну, держись, Трамп.
Я скажу, що буде цікаво, якщо Кім стане наполягати на участі в перемовинах, ну тому що, ну дійсно ж, Росія все більше залежить від Північної Кореї. От так хто б міг подумати.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Наступают интересные времена.
Да, лучше бы нам не жить в эпоху великих перемен.
Все интереснее и интереснее. Не говорите.
Ну, з корейцями то ми домовимося. А там же головне, кстати, запретив, все можно носить, кроме одежды с американскими надписями, кока-колу нельзя пить, и американские сигареты, все остальное уже разрешили. Три речі заборонені для контрабанди, значить, стали. И очки с мини-камерами тоже разрешили ввозить. Местная госбезопасность покупает у контрабандистов, кажу, очень хорошо идут очки с мини-камерами.
Бай.